27-річному полтавському блогеру та фітнес-тренеру Роману Заволоці сьогодні обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою протягом 60 діб. Рішення ухвалив слідчий суддя Октябрського районного суду міста Полтави Анатолій Савченко. Нагадаємо, полтавця підозрюють за двома статтями: виготовлення та поширення матеріалів, які містять образу честі та гідності військовослужбовця та погроза або насильство щодо працівника правоохоронного органу. У разі доведення вини Роману Заволоці загрожує обмеження волі на строк до 5 років або позбавлення волі на той самий срок.
Кінцевим днем тримання під вартою визначити 27 жовтня 2023 року, 22 годину 15 хвилин. Ухвала слідчого судді підлягає негайному виконанню та може бути оскаржена до Полтавського апеляційного суду протягом 5 днів з дня її проголошення.
Вони не предоставили жодних доказів у своїх звинуваченнях, ні відеоматеріалів, які мали бути у них при затриманні мене, і взагалі ніяких доказів не предоставили, а покарання найсуворіше.
Чи будете подавати апеляцію на це рішення?
Звісно.
Ви свою вину не визнаєте, правильно?
Ні.